Шість разів не склав іспит на вільне володіння українською мовою. Шість разів. Йдеться не про Азарова чи Януковича чи інших зрадників. Йдеться про людину, яка є директором ліцею на Закарпатті. Його звати Юрій Імре, і він вшосте не склав іспит, який би підтвердив вільне володіння українською. Окрім того, що він директор ліцею, він ще й викладач Ужгородського університету. Згідно з даними сайту Національної комісії зі стандартів державної мови, чоловік володіє державною мовою на середньому рівні другого ступеня. Водночас, як для виконання службових обов'язків необхідно мати вільне володіння мовою. З нами на скайп-зв'язку є Лариса Ніцой, письменниця, громадська діячка та борець за українську мову. Вітаю вас, пані Ларисо.
Доброго дня всім, слава нації!
Хотіли б з вами поговорити про важливість вільного володіння українською мовою особам, які виконують службові обов'язки на різних посадах в Україні. От чому, на вашу думку, це дійсно необхідно, саме вільне володіння, не середній рівень, не будь-який інший, а вільне володіння?
Тому що треба розбиратися в нюансах, ну, в нюансах, поглядах людей, в їхніх думках, а це можна зробити тільки за допомогою мови. <laughs> Якщо ти керівник, то як ти можеш, не знаючи мови, розуміти вимоги, по-перше, керівництва згори, вищих інстанцій, інституцій? Як ти можеш зрозуміти звернення до тебе громадян, якими ти керуєш, які взагалі, які до тебе дотичні? Як можна, от, власне, як той директор, так, Закарпаття, можна бути директором і не знати української мови? Я не знаю. Це дуже важливо.
На жаль, в Україні ми бачимо, ну, досить багато таких випадків, вони поширені і не тільки е, на місцях, але й серед високопосадовців. Ну, чи не згадати нам Азарова, Януковича і інших людей, які, яким до вільного володіння українською мовою було ще дуже далеко. Чому, на вашу думку, такі люди досі є в Україні, обіймають певні посади?
Ну, люди такі є в Україні, тому що мову не вчили. Це якраз логічно. Але чому такі люди е- не просто обіймають посади, а їх ставлять? Хтось же ж їх ставить на ці посади без знання української мови. Оце важливий момент. Треба перевірити цих керівників, які призначають людей без відповідного сертифікату, без необхідного пакету документів, куди повинен входити цей сертифікат зі знанням е, мови. Е, я думаю, це справа прокуратури.
Стосовно цього директора, про якого ми згадували, мовний омбудсмен Тарас Кремінь пояснив те, що на період воєнного стану сертифікат про вільне володіння українською мовою не обов'язковий. Чи вважаєте ви це правильним?
У мене навіть немає слів, щоб це прокоментувати. Ні, я вважаю це неправильним, <laughs> тому що мова – це світогляд. Припинімо говорити про те, що мова – це е, знання звуків, слів, якими ми передаємо якусь інформацію. Ми не просто передаємо і обмінюємося, е, комунікуємо інформацію з людьми, бо можна і на мігах щось там передати. Мова формує світогляд людини. Якщо людина не спілкується мовою свого народу, то вона не є світоглядно близькою до цього народу. Вона світоглядно близька до народу, мовою, якою людина спілкується. Це елементарні ази. Це якщо ти м, розмовляєш московицькою мовою, і тебе тягне до московицьких фільмів, до московицьких пісень, до московицьких, не знаю, всяких там відео, і в результаті літератури, книжки, а там свої закладені цінності, своє закладене ну, бачення, яке відрізняється від бачення України. Те ж саме директор. Я не знаю, якою мовою він володіє. Очевидно, якщо він на Закарпатті, то, скоріш за все, угорською, очевидно, можна так припустити, і не володіє українською мовою. А це значить, що йому близькі світоглядні цінності угорського народу. Отже, він буде захищати цінності угорського народу на території, на українських землях. Ну, добре, а як же українські цінності? Це ж Україна. Це просто, ну, незнання мови, це не це мова навіть не про грамотність. Ми говоримо навіть так, якщо елементарно, то людина освічена, людина з певним рівнем інтелектуальним, людина грамотна повинна володіти мовою. Якщо ти не володієш мовою, ну вибач, тоді ти не можеш бути керівником. І у мене знову питання і питання до тих, хто призначив цього директора. Я вже не стільки, ну, директору не пощастило в житті, він не вивчив мову, не живе в парадигмі українського світу. Але хто таку людину призначив директором? Наступне в мене питання: він іноземець? Чи він громадянин України? Якщо він громадянин України, як він отримав громадянство е- без знання мови?
Якщо він отримав його ще в дев'яностих роках, він що, вже старенький, передпенсійного віку, ну, можливо, так, не будемо тут ейджизмом займатися, але ну, все одно це нонсенс на нонсенсі, який тягнуть за собою ці мотузочки, і треба розбиратися із тими посадовцями, які його ста- поставили директором, а він що там, в шосте не здав е, м, свій тест. Ну, це просто у мене питання <laughs> знову і знову. Куди дивиться прокуратура? Прокуратура повинна зайнятися цим керівництвом, яке поставило цього директора. Як вони можуть це зробити? З якою метою? А може навіть ес бе у повинна розглянути це питання. Це не питання мови. Це питання набагато глибше. Питання безпеки України, це питання, боже мій, фундаменту українського. Як він може бути директором школи, виховувати дітей, не маючи українського світогляду, не спілкуючись українською? Я не знаю. Це, це неприпустимо.
Згадали ви вже за Закарпаття, і справді цей директор, він володіє і угорською мовою. І також в цьому контексті хотіли б з вами обговорити скандальний законопроєкт, за який вже проголосували депутати. Законопроєкт щодо можливості навчання лише мовами меншин, де українська відіграватиме вже роль додаткового предмету. Яке ваше ставлення до такого законопроєкту?
Мені дуже болить це питання, тому що навчання мовами меншин виникло не вчора, і не місяць тому, і не рік тому. Навчання, фраза навчання мовами меншин суперечить рішенню Конституційного суду від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, чотирнадцятого грудня. З дев'яносто дев'ятого року по сьогодні це вже скільки років? двадцять шість років, як Конституційний суд пояснив Україні десяту статтю Конституції, а також зачепив п'ятдесят третю статтю Конституції, яка говорить про освіту. І Конституційний суд, а рішення Конституційного суду обов'язкове на всій території України, не підлягає оскарженню. Для чого Конституційний суд українцям? Коли українці читають Конституцію, і в нас виникає те, що ми називаємо різночитання. Так, ми читаємо те саме і кажемо, це означає те-то. Наприклад, або навчання написано в Конституції, або вивчення. І одні українці, наприклад, я кажу, що <clears throat> роздільна частка або, а ще там є частка чи, якщо ми відкриємо словничок, то вона означає вибір. Або те, або те. Чи те, чи те. Взаємовиключає один предмет з ряду, якщо в ряді є інші предмети. Це для цього служить ця частка. В Конституції написано, що національні меншини можуть е, <clears throat> навчатися чи вивчати е, свою мову, е, чи вивчати, чи навчатися свою мову в культурних товариствах. Е, але треба дивитися на законодавство. Законодавство пишеться після Конституції. Тобто ми в законодавстві повинні були оце чи або вибрати. А українські політики пішли, ну і багато українців казали, можна й те, й те. Така українка, як я, і мої прихильники казали, ні, треба щось вибрати одне, бо це ж чи або воно має на увазі вибір. Політики минулого скликання, і, зокрема, відповідальність лежить на голові Верховної Ради Парубієві, на міністрі, на Міністерстві освіти, міністром тоді була Лілія Гриневич, на вашій львівській народній депутатці від «Самопомочі» Ірині Подоляк, а також громадські активісти, які їх підтримували. Вони сказали, що ми будемо і навчання мовами меншин, і вивчення мов меншин запроваджувати в закон про мову, в закон про освіту. Я була проти і показала їм оце рішення Конституційного суду. Бо, виявляється, це питання вже давно було на вустах і на думках політиків, вони отак сперечалися, так навчання чи вивчення. Ще в дев'яносто дев'ятому році депутати звернулися в Конституційний суд, а Конституційний суд, власне, і існує для того, щоб ми не сперечались між собою, так, хто правий, а і не Верховна Рада може сказати, що там в Конституції правильно, ні прем'єр-міністр, ні кабінет, ні навіть президент. Лише Конституційний суд може пояснювати Конституцію. От Конституційний суд в дев'яносто дев'ятому році написав, що навчання в освітніх закладах України проводиться державною мовою. Крапка. Потім іде абзац, що поруч з державною мовою може використовуватися, це означає використовуватися на лінійці, на перерві, використовуватися, або вивчатися, увага, не навчання, використовуватися або вивчатися мова меншин поруч з державною мовою, використовуватись або вивчатися. Немає навчання мовами меншин в рішенні Конституційного суду, яке повинне бути обов'язковим до виконання всіма громадянами України на всій території України, і воно не оскаржується. Натомість минула влада завела в закон про освіту, в закон про мову оце речення – навчання мовами меншин. Я категорично була цього проти. Я казала, що це троянський кінь. Я казала їм, що це міна уповільненої дії, що рано чи пізно скористаються Зловмисники, які запровадять це навчання мовами меншин, а це підрив державності української, це підрив української мові, це сепаратизм, виховання сепаратизму, це існувало на, на півдні і на сході України, де панувала російська мова, а не українська. Відповідно, панував е, інший світогляд, російський, а не український. І ось минула влада назвала мене там піарщицею, ще там чимось, вони були дуже розумні, грамотні, і завели, наполягли на цьому формулюванні навчання мовами меншин. Чесно кажучи, я думала, що коли почалася війна, то, е, як я й кажу, ці зловмисники з лісу не будуть педалювати питання. Думаю, можливо, після війни піднімуть. Ні, на жаль, вони, бачите, навіть ні. Ну, а знаючи люди, <clears throat> мені сказали, пані Олю, ну, там. Та якраз після війни добре ухвалювати оце все отаке лайно, бо війна, мовляв, все страшне. От вони підняли голови і сьогодні вже продовжили оцього троянського коня використали, яке є в нашому законодавстві. Наголошую ще раз, воно суперечить рішенню Конституційного суду, воно незаконне. Це законодавство, цей, перепрошую, законопроєкт, який вчора ухвалили в першому читанні, ще буде друге читання, не сумніваюся, що його там виправлять. Його можна буде оскаржувати в Конституційному суді, посилаючись на рішення Конституційного суду. Єдине, хто це буде робити, це можуть зробити лише п'ятдесят один депутат, подати таке подання до Конституційного суду на скасування цього законопроєкту. Ми побачимо, чи вистачить у нас патріотів у Верховній Раді, щоб таке подання в Конституційний суд.
Пані Ларисо, на вашу думку, з якою метою депутати просувають такі законопроєкти в наш простір?
Я навіть не знаю. Ну, ну це відверте шкідництво, це однозначно. Може, якась, якщо не звинувачувати, ну, ну дивіться, по-перше, це призведе до чого? Ну, до, до поглиблення сепаратизму. Це призведе до, до формування людей, які володіють іншою мовою, а не державною мовою. Наступне. Уявімо собі, що ми в Україні виховали фахівців, які е, ну, розмовляють польською мовою, які знають, як робити свою справу польською мовою, угорською мовою, румунською мовою. Вони будуть працівниками в Україні. Як він буде польською мовою зі мною вирішувати там питання професійні? Це, адже це термінологія. А я не розумію його, а він не розуміє мене. Тобто це йому пряма дорога за кордон. Або це йому пряма дорога скандалити зі мною, а мені з ним. І казати, я не розумію, де ви вчилися? Він каже, я вчився в Україні. Якою мовою ви вчилися? Тобто для чого нам ці розмови? Це по-перше. По-друге, ми готуємо за свій кошт робочу силу для Європейського Союзу. Нащо нам це? Нам би, аби свою програму українською мовою утвердити в Україні і дотримуватися її. Ну, Отакі, по-перше, незручності виникли. Друге, як я вже сказала, якщо в регіоні будуть такі фахівці, які тільки цією мовою володіють, відповідно, вони будуть вимагати для себе теж якихось преференцій, продукту культурного цією мовою, а ми вже знаємо, до чого це приводить на прикладі Сходу, ми вже згадували, що це буде локально проживати ці місцевості, народ, який володіє, чи на, наш український народ, але який володіє іншою мовою, близький з іншим народом, абсолютно світоглядно співзвучний з іншим народом на нашій території. Нащо ще раз нам? Тобто, з якого боку не подивися, нам це дуже шкідливо. Не можна українців мати. Більш того, я сподіваюся, що в інших країнах таке є. Ну, можливо, за час війни, коли у Польщу, наприклад, хлинуло багато біженців українських, можливо, там відкрили якесь таке доповнення до закону про освіту. Однак до двадцять другого року нічого такого у них не було. У всіх професійна освіта лише державною мовою. От в країнах Балтії мова меншин вивчалася, причому з кожним роком, чим далі дитина в школі вчилася, тим все менше і менше ставало у неї предметів мовою меншин і все більше навантаження державною мовою. У випускних класах лише державна мова, і далі професійна, там вища і так далі освіта лише державною мовою. Це так у країнах Балтії було. Я просила наших політиків ще минулого скликання запозичити нам таку м- схему, щоб їхня мова національних меншин вивчалася, а не було навчання мови меншин. От, на жаль, не послухали. От ми маємо. Спрацювала ця міна уповільненої дії.
Дуже сподіваємося, що депутати все ж не проголосують в другому читанні. Цього законопроєкту не буде в нашому законодавстві. І, можливо, те, що
Не сподіваюся. Якщо вони проголосували в першому, то в другому проголосують. Я думаю, він буде, цей законопроєкт у нас, на превеликий жаль. От, але треба, я ж кажу, треба й пам'ятати, звідки росте коріння в проблемі.
тоді єдина надія на українців, і, можливо, ваші слова для них стануть поштовхом змінити своє ставлення до рідної мови та усвідомити нарешті її важливість.
Я теж хочу на це сподіватися. Хоча, ви знаєте, зараз суспіль... у нас дуже е, свідоме суспільство. Просто я, я так тішуся. Саме українці піднімають питання, наприклад, на вулиці, де молодь слухає московську музику, саме вони піднімають цю хвилю, адже законодавчо це не дуже врегульовано. Е, але оцей осуд суспільний, оця хвиля е, е, прирівнювання до хуліганства їхніх вчинків, саме суспільство штовхає владу чи виконавчі органи реагувати на такі випадки.
Також у нас проблема є велика в школах. У школі, знову ж таки, ухвалювався коли закон про освіту, я вимагала, а потім і через депутатів подавала правки, які не врахувалися. Це про те, що на території навчального закладу мовою спілкування є державна мова. Крапка. Питання для кого? Для всіх. Не тільки для вчителів, не тільки для дітей. А також мовою заходів, які проводяться школою поза територією школи, теж мовою спілкування є державна мова, окрім заходів, які спрямовані на вивчення іноземної мови. Однак це е, викинули, сказали, достатньо, у нас в законодавстві лише, е, що написано перший, в законі написано рядочок, що мова освітнього процесу – це е, українська мова. Я багатьом політикам, і в тому числі Лілії Гриневич, казала: пані Лілю, у школі вчителі, розділ, мені дуже дивно, що ви, працювавши у школі вчителем, не зрозуміли, не побачили, що вчителі в школі розділяють освітній процес і неосвітній процес. Наприклад, коли вчителька іншій вчительці каже, пішли на перерві, з'їмо булочку в їдальні москальською мовою, то вона не освітній процес здійснює в цей момент. Вона хоч і при виконанні своїх обов'язків, вона вчителює, вона прийшла на роботу, але вона розмовляє москальською мовою, бо це не освітній процес. Або, наприклад, біжить дитина по коридору і лементує. Так, ми дітям повинні дозволяти е, рухатися, і... але уявімо, що це занадто, аж дрижить. Так? І вчитель робить зауваження, що ти кричиш, там, і починає вичитувати. Це ж не освітній процес. А у нас написаний тільки освітній процес для того, щоб убезпечити себе і взагалі всі школи, всі території шкільні повинні звучати лише українською мовою. Робоча мова на території школи – це українська мова. Українців треба привчати, що по Україні є такі латочки, а шкіл багато, дитячих садків багато, є латочки, є території, де неприпустима інша мова, ніж українська. Люди б звикали до цього, а потім це легше імплементувати на всю територію. Не тільки оці латочки, так, а потім вони злилися, ці латочки. Це такий психологічний підхід навіть до цієї статті. Ні, вони цього, вони викреслили. На превеликий жаль, знову мені розказували, що я нічого, що я притягую проблему за вуха. І що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо суцільні зросійщені школи. На уроці використовується українська мова як декорація в театрі. Витягли декорацію, відтарабанили українською мовою і засунули. І пішли на перерву розмовляти москальською мовою, діти на перервах спілкуються москальською мовою, вчителі на перервах спілкуються москальською мовою, заходи проводяться москальською мовою, на екскурсію їдуть москальською мовою.
В музей йдуть москальською мовою, виставу проводять. Це ж не освітній процес, правда? Ні, це вже розваги пішли, це вже відпочинок для дітей, в похід пішли, розмовляють москальською мовою. А якби був цей рядок, що на території школи, а також під час заходів за межами території спілкування державною мовою, воно би всіх дисциплінувало. На жаль, і це не було впроваджено. Тобто у нас в законодавстві суцільні прогалини, і причому вони не тому ці прогалини виявилися з часом. Ці прогалини обговорювалися на момент написання ще законопроєктів, але їх свідомо викреслювали, викидали і казали, ні, це не треба. Ну, от і маємо.
Це і справді проблема, погоджуюся з вами. Дякуємо вам, пані Ларисо, за те, що е, говорите про такі важливі моменти та робите все для того, щоб е, справді змінити ставлення українців і статус української мови в нашій Україні. Дякую вам за розмову. На все добре.
Щасти.
Війна надовго. Схоже, примарні сподівання на мир зазнають фіаско. В Україні продовжили воєнний стан та мобілізацію, а американські переговірники щодо врегулювання війни у нашій державі далеко не просунулися. Чи готова Україна до ще тривалішої війни та чи вистачить сил у Заходу підтримувати нашу державу до кінця? Перед якими викликами постануть українці вже зовсім скоро та як, зрештою, зберегти країну? Усе найважливіше у проєкті «Говорить Великий Львів» на телеканалі ен те а та у соцмережах проєкту вже у четвер, сімнадцятого квітня о двадцятій сорок п'ять. «Говорить Великий Львів» – майданчик, де отримують слово усі та почують кожного.